Отже, ми з вами ознайомилися з гунами матеріальної природи і зараз готові більш детально перейти до вивчення грах окремо. І почнемо з Сонця. Сонце – це є одна з основних грах, яку потрібно вивчати, тому її вивчається першою, тому що вона є показником душі людини для кожної особи. Аналіз положення Сонця в гороскопі людини дозволяє отримати інформацію про зовнішність, про енергію, про здоров'я, про основні риси характеру, про батька, про здатність до лідерства та про глибину розуміння свого внутрішнього духовного я. Це є надзвичайно, надзвичайно важливо в нашому гороскопі бачити, в якому знакові знаходиться Сонце, і сьогодні ми з вами це будемо вивчати, і потім знати вже, в якому домі знаходиться Сонце. Окей, поїхали, розпочнемо поговоримо про Сонце в гунах. В тамасі Сонце – це є нездатність бути активною людиною, лінь. Людина не може встати рано, дуже важко це зробити. Марнославство, такий млявий розум, людина така дуже така, ну, нездатна до активних дій. Може бути також величезний егоїзм при цьому, певна хвороблива залежність від думки оточуючих, комплекси неповноцінності, повна безвідповідальність, невміння і небажання якби виконувати свої обіцянки, бажання насолоджуватись таке гіпертрофоване, також, знаєте, нездатність спостерігати цей світ, просто, знаєте, таке, як людина барахтається по хвилях, постійні претензії до оточуючих, тривалий гнів, величезна зарозумілість, зверхність або також повна невпевненість у собі. Тобто це є, по суті, одна і та ж риса характеру. Вкрай таке зневажливе ставлення до всіх, особливо до батька. Також зневажливе ставлення до влади, до уряду. Люди, які там постійно, <laughs> постійно просто хають без причини або навіть з якихось мінімальних причин владу, їм будь-яка влада не подобається, в них буде погане сонце, або вони псують своє сонце. Також якесь безцільне життя, людина не знає сенс свого існування, просто собі так, ну, і від цього і лінощі виникають. Також заради якихось досягнень влади можливість завдавати болю і страждань іншим істотам, тобто по головах іти, заради досягнення якихось своїх сумнівних цілей.
Як виглядає сонце в Раджа-гуні? Це є сильне бажання бути в центрі уваги постійно. Я, я, я. Це є штучна посмішка, це є гординя, велика імпульсивність, величезне прагнення до влади. Просто, знаєте, це от Дональд Трамп, це прям класичний варіант поєднання сонця в тамасі і в раджасі. Також постійне бажання маніпулювати іншими, експлуатувати людей, залежність від думки оточуючих, велика активність у, знаєте, услідуванні своїх егоїстичних цілей, прийняття відповідальності тільки якщо це вигідно людині і може принести славу, самовихваляння постійне. Також повага до старших тільки тому, що вони досягли якогось успішного успіху, і тільки якщо вони можуть бути корисними. Якщо людина не корисна, то до неї теж таке ставлення. А, та хто ти такий? Також нав'язливе бажання всіх рятувати і контролювати. Людина почувається щасливою, коли вона в центрі уваги, досягає якогось престижного положення, слави і, ну, якби, оце, власне, сонце в Раджагуні. Сонце в сатвагуні, в гуні доброчестя. Це є почуття відповідальності не тільки за себе, а й за інших. За свій рід, за свою націю, за всіх, всіх живих істот. Це є шляхетність, благородність, великодушність, щедрість. Певне таке, знаєте, відчуття добра, коли людина знаходиться в такій активній діяльній позиції. Тобто людина працює і має це натхнення, почуття власної гідності, людяність, цілеспрямованість, рішучість, самодисципліна, велика сила волі, уміння керувати, управляти людьми, але, знаєте, не так, як ефективний менеджер, а дійсно гарно, це справжній лідер. Мінімально використовувати якісь там покарання, життєрадісність, поважне ставлення як до себе, так і до інших, відсутність гордині і марнославства, такий гучний голос, незалежність від думки оточуючих, але уважне ставлення до порад, до хороших порад, щирість, ранній підйом, відповідно, ранній відбій, <laughs> якби відхід до сну, постійний ентузіазм, який неможливо імітувати, велике почуття подяки до всіх. І в такої людини легко вдається робити інших щасливими, від цього вона отримує велике задоволення, здатність мислити ясно і швидко схоплювати суть. І давайте ми з вами пройдемося по основним показникам Сонця. В нумерології Сонце – це є число 1. День тижня – це є неділя, Sunday, це легко запам'ятати, Sunday на санскриті означає День Сонця. Напрямок, звісно, схід, тому що сонце сходить з сходу.
Сонце відповідає за нашу сьому чакру, сахасрара чакра. А найкраще положення сонця в гороскопі — це є 10-й дім. Сонце там отримує дікбалу, направлену силу. Метал — це є мідь, а також золото. Людям, які хочуть покращити своє сонце, варто носити золото. Дорогоцінний камінь — це є рубін або гранат. Також в нашому організмі, якби в нашій особистості, сонце відповідає за его, почуття власної ідентичності. Хто я такий, от хто я? Нам дає відповідь в нашому гороскопі якраз сонце. По природі ми вже визначили, що це є сатвічна граха, але сонце може бути в різних гунах, <laughs> конкретно в гороскопі. Енергія цієї грахи це є шляхетна, але може бути жорстка. Елемент вогонь. І варна каста, за яку відповідає ця граха, це є воїни, кшатрії. Колір оранжевий, я спеціально так вдяглась. Позитивні якості характеру, якими наділяє сонце, це є лідерство, великодушність, яскрава особистість, велич натури, тобто людина дійсно велична, не тому що вона зверхня, а така велична, гідність, високий творчий потенціал, відповідальність. Негативні якості характеру, які може дати сонце, це, власне, гординя, зарозумілість, егоцентризм, пихатість, показна розкіш і деспотизм. Частини тіла, за які відповідає ця граха, і, власне, сонце уражене може дати проблеми з цими органами. Це є шлунок, кістки, очі. І, в принципі, загальна конституція тіла, енергійність. Якщо сонце уражено, то людина сама по собі може бути така, ну, слабенька. Смак гіркий. Для того, чому нам знати потрібно смак, потім які продукти харчування і колір, а також метали. Коли ми будемо з вами більш глибоко вивчати упаї в окремому курсі, буде спеціальний курс по упаях, або це є лекція в самовчителі астрології, або на практичному курсі астрології зі мною, там є ціла лекція про упаї, і, власне, там це все згадується. Але вже зараз ми можемо знати, що нам потрібно зробити для того, аби покращити своє сонце в гороскопі. Так ось, щоб покращити сонце, потрібно їсти якусь гірку їжу, тобто смак сонця — це є гіркий. Також продукти харчування, це, за які відповідає сонце, це є пшениця, мигдаль, розмарин, шафран, лікарські та ароматичні трави, всі види перцю, ну, окрім червоних перців, мускатний горіх, кардамон, а також всякі жовті напої. Головне, щоб не були кислі. Бажано гіркі, ну, наприклад, куркума. Вона гірка і вона оранжева. За які хвороби відповідає також сонце, це є хвороби серця. Сонце може дати лихоманку, тобто високу температуру, головний біль, проблеми з кровообігом, проблеми з очима, кісткові проблеми, облисіння, сивина, раптові напади тахікардії, якісь також, припливи в жінок, підвищена збудливість, хвороби шлунку. Також може давати лихоманку, як я вже казала, і невралгію. Хоча більше за невралгію все ж таки відповідає Меркурій, але Сонце також може до цього долучитися. Також Сонце відповідає в нашій родині за батька. І, власне, давайте з вами поговоримо про несприятливий і сприятливий вплив Сонця. Якщо Сонце в нашому гороскопі розташоване сприятливо і є сильне по своїй природі, то таке положення наділяє людину розумом, сприйнятливістю, тобто чутливістю, силою волі та силою характеру. Сонце дарує відповідальність, стійкість, витримку, життєздатність, твердість духу та переконань, цілеспрямованість, хоробрість, впевненість у собі, вміння вести за собою інших людей, незалежність та прямоту. Без цих якостей усе, що людина робить в житті, спливає з рук і не приносить задоволення. Сонце у якомусь несприятливому положенні вказує на низький рівень інтелекту, притуплене сприйняття, слабкість волі і слабкість характеру. Сонце знижує якраз стійкість і життєздатність, якщо воно слабке, дає страхопутство, схильність до меланхолії, робить людину надмірно залежною від інших людей, від думки інших людей, нещирою, нечесною, формує таку арабську психологію. Негативні ефекти сонця досить легко нейтралізуються, якщо робити упаї, або якщо в гороскопі Сонце знаходиться під аспектом або в поєднанні з позитивними грахами, такими як Юпітер, Місяць і Венера. І планети вони також можуть дружити або не дружити із собою. Так ось, Сонце дружить з Місяцем, з Марсом та з Юпітером. З Місяцем, тому що це також як світило вважається. Марс та Юпітер мають схожу таку вогняну і чоловічу природу. Нейтрально знаходиться в нейтральних стосунках Сонце з Меркурієм і не дуже то полюбляє Венеру, Сатурн, Раху та Кету. Окей, дуже дякую, любі друзі, що ви переглянули дане відео. Будь ласка, поставте свою вподобайку до цього відео, підпишіться на цей канал і до зустрічі в наступних відео. Па-па!